Добрий вечір, дорогі друзі. Радий бачити вас у нас вечір, а у вас чи день, чи ранок, але будьте здорові і вітаю вас нашим українським націоналістичним і національним гаслом. Слава Україні! Дорогі друзі, цього вечора давайте поспілкуємося про наших героїв і, зокрема, про Дмитра Вітовського. Це полковник українських січових стрільців. Він був крутим хлопцем. Він прожив, на жаль, дуже мало. Він загинув в віці тридцяти одного року. Але яким було насиченим його життя? І який же він був, був біса крутий чоловік? Ну, давайте буквально почнемо з його дати народження. Він народився восьмого листопада вісімдесят сьомого року на території сучасної Івано-Франківської області. Тоді це називалося Станіславський повіт. Він народився в сім-, сі-, в селі звичайних селян, в нього не були видатні якісь батьки, про яких можна було говорити, але які народили таку надзвичайну і талановиту дитину, про яку ви згодом знаєте чому. Ну, давайте швидко, якщо ми скажемо, е, зацитуємо історика Івана Кріпакевича, який назвав Дмитра Вітовського спартанцем, вимогливим до себе і до інших. Ось, давайте ми покажемо цього славного спартанця, військового, сильного, зібраного, надзвичайно успішного ідейного чоловіка. Е, що ми можемо сказати про нього? Е, він, він мав, е, освіту юриста, але освіту не зразу вдалу. Він так само, як, знаєте, як Степан Бандера в свій час, він був відрахований з Львівського університету за свою політичну діяльність. Він не закінчив Львівський, Львівський університет. Він його вже змушений, змушений був закінчити університет в Кракові, Ягеллонському, Ягеллонський вже університет. І там же він здобув фах юриста. Е, він був ще з маличку, ще коли вчився в гімназії і був таким собі, ну, юнаком, навіть можна сказати, підлітком, він вже тоді створював таємні організації, які займалися українськими справою, справою українського будівництва державного. Я чую, що так тут тріщить. Я знаю, як зробити, як зробити гарно. У мене є ідея.
О, отак відкриємо. Подивіться на наш вогонь армійський. Хай буде так. Знаєте, ми військові теж, теж шукаємо затишку, навіть в армії, і шукаємо чогось такого приємного. І давайте хай буде так, хай буде гарно. Дорогі друзі, Михайло, Михайло Лозинський, Михайло Лозинський, політичний діяч Західноукраїнської Народної Республіки, колись згадував, як вони зустрілися з Дмитром Вітовським і їхню першу зустріч. Вони зустрілися, коли, коли Вітовському було дев'ятнадцять років, а Лозинському, з яким я зустрівся, було двадцять шість років. Фактично вони були, можна сказати, ровесники. У них не було великої різниці в віці, але вже на той час, на той час їхні концептуально погляди відрізнялися. І тут е, ми е, скажемо так, як склалася їхня доля по-різному? А склалася так, якими вони були людьми. Коли, знаєте, через декілька вже років вони з ним вже зустрілися повторно, то Дмитро Виговський, від, від, Дмитро Вітовський, він згадував е, з таким певним докором пану Лозинському, що каже, я з вами зустрівся, е, я шукав, як виготовляти бомби, <laughs> як займатися підривною діяльністю революційною, а ви мені розказували про якусь толеранцію і якусь демократію і так далі. Ну, е, очевидно, що такими вони були різними, і так їхня доля склалася, що Дмитро Вітовський став професійним військовим, а е, пан Лозинський став професійним дипломатом. І один, і другий – це були патріоти України. Але, звичайно, що вони бачили по-різному розвиток, бачили по-різному розвиток і стратегію боротьби. Хоча, звичайно, вони були разом і в одній команді, і боролися за одну справу. Е, ну, е, Дмитро Вітовський на цій зустрічі він проповідував і переконував, і питав, каже, дайте мені революційну літературу, <laughs> чого йому не міг дати Лозинський. Е, так само він проповідував ідеї аграрного терору е, проти представників е, польської національності. Поляки сьогодні наші союзники прекрасні. Ну, але в історії були різні моменти. І на той час молодий революційний Дмитро Вітовський, він вважав, що треба боротися терористичними методами проти польських землевласників для того, щоб українцям була більше землі. Українці на той час мали землю, а на той час хто мав землю, той був успішним, заможним і той мав успіх.
Е, тому, як ви бачите, ця людина була дуже така радикально налаштована. Навіть за свої погляди він був позбавлений старшинського звання в австрійській армії. Він був професійним військовим на той час території, території Станіславщини, вони належали до Австро-Угорської імперії, Західна Україна. І він був військовим, і за це його позбавили старшинського звання за його політичну роботу. Його погляди і його гасло. Відоме гасло, яке він проголосив: буде армія, буде державність. Через сто років проходить це гасло і актуальне сьогодні як ніколи. Він створював військово-спортивні патріотичні організації «Січ». На той час це були такі молодіжні організації, щоб ви розуміли, напевно, багато з вас знає і чули про таку гру, військово-патріотичну гру, як «Джура». Я думаю, що, напевно, це щось близько, або організації такі, як «Пласт», Український скаутинг, Спілка української молоді. Це такі організації, які, в принципі, були дуже близькими, і багато вихідців, вихідців з Січі, вони потім поповнювали ці організації і йшли в січові стрільці, поповнювали потім і в Українську повстанську армію, і розвивалися далі, скажімо, в напрямку і оборони країни, і державного будівництва, і взагалі належали до націоналістичних організацій. В часи Першої світової війни він вступив до, вступив до Легіону українських січових стрільців. Він був учасником битви за Маківку. Ну, як ви знаєте, є пісня «Там на горі на Маківці, там всі б'ються січові стрільці. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права й державу». І далі продовжують. Три дні б'ються, не здаються, йдуть до бою, ще й сміються. Ну, я, вони більше билися, але я вже собі <laughs> так жартую, що, очевидно, три дні вони сміялися, а вже далі вони все-таки відчули втому, бо, е, але це була дуже переможна і дуже славна історія е, нашого війська, де ми, українці, перемогли росіян в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році, двадцять дев'ятого квітня, четвертого травня тривала ця битва. Дмитро Вітовський був лідером листопадового чину, який відбувся першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Дехто називає це переворотом, але я не вважаю, що це є образа. Це дійсно був такий чин, коли в Україні було, у Львові були захоплені ключові державні установи, установи, організації, і було проголошено створення Західноукраїнської Народної Республіки.
Дмитро Вітовський – це була людина чину. Він дуже чітко вловлював момент, коли потрібно діяти. От я вам скажу, коли я про нього взнавав, то мені зразу нагадався Володимир Парасюк з Майдану. Це та людина, яка в певний момент дуже вдало знала, де появитися і що виголосити. Фактично він змінив е, хід розвитку подій на той час. Це було круто, і я от в цьому якраз Дмитра Вітовського якраз абсолютно впізнаю. Він, Дмитро Вітовський, він керував цим захопленням влади і проголошенням Західноукраїнської Народної Республіки. Це була людина глобального мислення. Він перший, який проповідував ідею, ідею воз'єднання Західноукраїнської Народної Республіки і У Ен Ер. Як ми знаєте, як ми знаємо, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року було проголошено акт Злуки. І один з основоположників цього і ідеологів це був, це був Дмитро Вітовський. Як говоримо і бачимо, через роки проходило, проходить це, і так само актуальність наших цілісності і соборності нашої країни. Він був ідеологом і людиною дуже ідейною, яка вміла добре виступити, яка вміла добре написати. Він був засновником журналу «Шляхи» видавничий, і він був засновником Стрілецького фонду. Я поцікавився, що це за стрілецький фонд. Виявляється, ми маємо це те саме в армії. Це наші ротні каси, батальйонні каси. Це те, коли ми скидаємося грошима на потреби нас, військових. Ну, ми свої внески даємо, так як люди дають і допомагають армії також. Але з певною особливістю. Стрілецький фонд – це та скарбниця, звідки брали на видавництво періодики, журналів, листівок, газет. Ви уявіть собі, наскільки були серйозні і вмотивовані ідейно люди, які служили в армії. І наскільки вони відчували необхідність ідеологічної пропагандивної роботи. Ось де по-справжньому приклад для цих працівників, які відповідають в армії, які сьогодні називаються психологічна підтримка персоналу, а насправді це значно ширше. Ми відповідаємо за, взагалі за формування і за виховання солдатів, військових. Ще на той час, ще сто років тому, ці питання були актуальними. Отже, друзі, давайте ще раз узагальнимо і скажемо. І згадаємо цього славного українця. Цього славного українця Дмитро Вітовський.
Він був радикальний, він відрізнявся від інших. Чи мають такі бути всі, як Дмитро Вітовський, чи можуть бути такі, як Михайло Лозинський, який став дипломатом? Напевно, в кожного є свій шлях і свій характер. Але який ми можемо зробити висновок для себе? Чи будете ви радикальною людиною, чи будете ви більш спокійним і виваженим? Щодня, щогодинки ми маємо подумати, що, що ми зробили для України. Чи ви в військовій формі, чи ви в формі фермера, який працює в полі, чи ви людина, яка взагалі безробітна на цей момент. Але це не означає, що ви повинні, склавши руки, нічого не робити. Ми всі маємо працювати для України. Щодня, щогодини, щохвилини, і тоді Україна віддячить нам сторицею. І тоді переможемо будь-яких ворогів і виграємо у всьому. Слава Україні!